Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті, мій солоденький Харків. Тримайтесь. Ми з вами харків'яни. Тому давайте дивитись цього божевільного ворога, що він планує по Харкову, по Куп'янську, по області, по Полтаві, по Полтавській області, по Полтавщині, що взагалі? Що далі? Як буде, будуть події розвиватися, яким будуть мати розвиток, який будуть мати наслідок? Дивимось жовтень загалом, якщо буде якась цікава інформація, яка буде потребувати уточнення, будемо дивитись потижнево. Давайте з Харкова. Харків на жовтень. Прогноз. Харків, що буде в жовтні? Диявол – це ворог. Диявол – це ворог. Хто дивився мої перші розклади, там завжди на нашу країну мах випадав, на їх країну, на його хотіла сказати. Ну, зрозуміло, на країну диявола випадав він самий. Вогонь іде. Харків. Жовтий. Втрати великі. На фронтах так само. Втрати, втрати. Від чогось будете відбиватись, не можете. Будемо зараз дивитись ще. Прямо іде вказівка за вказівкою, що буде важко, важко, важко. Ранить, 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 знаєте. Харків на жовтень. Буде, будуть люди виїздити туди, де спокійно, будуть, будуть. Але е, чомусь кажуть а, так, що це ще не повна актива, активізація ворога, що всі його злодіяння ще попереду. Зараз це тільки як прощупування реакції. Вночі буде гучно, є небезпека, багато сліз. Насправді, яка ситуація? Із Харківщини їдуть до Харкова, не знаходять прихистку або безпеки і їдуть далі. І харків'яни будуть якось переміщуватись. Я не кажу, що будуть бігти з міста. Я кажу, що будуть шукати гармонію там, де більш тихіше, більш мирно.
Ш- Ви знаєте, якась буде ситуація в жовтні, коли захотять підставити вашу владу. Я розумію, що там не всі іде- ідеальні, але дивіться, буде питання якесь грошей, грошей. Не вірте все, що вам публікують відразу. Чекайте на офіційне підтвердження, на офіційні коментарі або взагалі на рішення судів. Тому що, ну, це буде к- е, стосуватися сім, сімей, родин майбутнього, знаєте? Соціальна інфраструктура. І чомусь мені в голові слово домогосподарство. Ну, тут вже буде дезінформація, що гроші привласнено, насправді треба буде розібратись, роз-, розберуться. І, ну, не панікуйте і відразу не все вірте, що вам кажуть. Є небезпека, є сльози і не одна ситуація. І чомусь він як може дуже-дуже часто повторювати напади. Знаєте, яка інформація? Вам пообіцяють небо закрите. А це чомусь тактично, фактично неможливо. Харків жовтий. Треба укріплюватися, ресурсу маловато. Великі втрати серед військових, великі, багато поховань. Опалення буде, тепло буде, важко буде, важко буде. Можуть не запуститися вчасно або от повністю не запуститися. Прильот буде. Світло буде, Харків. Щось вам привезуть, щоб було світло. Але ворог, слухайте, він, він все знає, що де стоїть, що де лежить. Це як взагалі? Це помста за наступ. Руйнація. Наші, я так розумію, вперед підуть десь. Зараз будемо область дивитись, Куп'янський напрямок. Руйнування. Важкий жовтень може бути. Причому я не бачу, що кожного дня, але як такі удари, які дуже сильно ранять, ще будуть. М, Куп'янськ, жовтень. Куп'янськ, жовтень. Сили підтягуємо. Жовтень. Ми об-, десь обдуримо ворога. І не те, що відсунемо, ми його, ми його якось отак притиснемо, я б сказала. Буде якась важлива для нас перемога. Підемо ми вперед на Куп'янську. Великі-великі втрати, великі втрати. Підемо вперед, підемо вперед, відсунемо, відкинемо. І чомусь, чомусь мені показують, можливо, буде якась, знаєте, історія така в жовтні, коли Ну, не хоч, не хочу вночі про це казати, але що от дружина, дитина залишились, герой, герой, знаєте, а хлопця нема, але він великий молодець. Прям це, як знаєте, от як історія всієї країни може бути. Полтава, жовтні. Небезпека прильотів, інфраструктура. Чомусь паливо мені йде, паливо, мастило. Полтава, жовтень. Є небезпека, але це може бути передмістя, знаєте, район більше. Що ворог хоче від Полтави? Атакувати. Будуть атаки дронів, я так бачу, буде багато. По місту будуть прильоти, можливі. Але знаєте, от як зіб'ють щось. Буде летіти або повз вас, або на вас. Зараз подивимось. Жовтень для Полтави. Чекайте на якусь допомогу, але трошки її недостатньо. Опалення буде в жовтні в Полтаві? Ну, буде, буде, буде. Але щось, ну, будуть готувати до того, що воно або не таке якісне буде. Слухайте, ворог чомусь думає, що у вас багато поранених, або ви переховуєте військових, і буде намагатися в такі об'єкти бити. А там насправді він як в омані, цей ворог, як в омані. Тут мені чомусь кажуть, що наступ та не з нашого боку, не з Полтавщини, чому до нас летить? Наступають там, а б'ють по нас. Відповідь на питання, що просто сили забрати. Мах то ми, то наша влада, мах. Щоб силу у влади забрати, щоб смерть нести, що якщо не можемо зупинити військових військовим шляхом, зупиняти військових смертю рідних і близьких. Тому там, якщо скупчення родин військових, то можуть бути також може бути небезпека по району особливо.